Доброго дня, діти! На ваші прохання, як працювати з Google Class і, відповідно, як надіслати завдання у відповідь вчителеві, якщо того вимагає завдання, і як взагалі вивантажити файли, які вам необхідні для роботи. І так, я побуду ученицею, як і ви, є якийсь, відповідно, клас навчання. Всі ваші завдання ви бачите в вкладці «Завдання». І як приходять вам завдання від усіх моїх колег, ви бачите дату здачі, дедлайн так званий, до котрого числа, котрої години ви, відповідно, можете то все зробити. Заходите в завдання, все ви бачите досить в такому ось вигляді, ту кількість файлів, яка вам необхідна, і так далі. Наприклад, вам деякі з цих файлів необхідно вивантажити. Ви можете натиснути повноцінно переглянути завдання, так буде краще. Як їх вивантажувати? Досить цікава тут система з вивантажуванням. Якщо ми просто натискаємо на документ, він відкривається в нас у віконечку, і ми можемо його благополучно відкрити в додатку Google Документи. Хтось із вас його так відкрив, трішечки там помучився, але завдання відповідно зробив. Як зробити так, щоб воно все було у вас на комп'ютері? Викачати його. Нам потрібно, ще раз давайте спочатку, потрібно нам викачати ось такий от документ. Ви натискаєте на нього, він відкривається в вікні перегляду. Відкрили, відкрити в новому вікні. Лише відкривши його в новому вікні, під вашим корпоративним аккаунтом буде доступно момент «Завантажити». Натискаєте, відповідно, на опцію «Завантажити». Ваш документ зберігається по замовчуванню в теці «Завантаження» на диску C. Зробимо те ж саме з наступним документом. Крім ось цього документу, да, або ось цього, нам потрібно вивантажити ще й, наприклад, зображення. Знову ж таки, відкрити в новому віконечку, і ми без проблем можемо завантажувати наш документик. Зайве вікно я закриваю, повертаюся назад. І так, ми завантажили з вами два файли «Здоров'я» і, відповідно, хліб. На прапорець клікнули «Показати в теці». В теці у нас буде відкрито зображення нашого Є. Документ відкрили абсолютно спокійно. Далі все ви виконуєте відповідно до вашого завдання. Ви вставляєте, там, наприклад, зображення, яке нам необхідно. От в завантаженні буде наше зображення. Редагуєте все те, що вам там необхідно зробити відповідно до завдання, розміщуєте все, як має бути, файлик документу закриваєте, підтверджуєте збереження, він в цій же самій теці і лишається. Після того, як ви завершили роботу з цим чи з іншим завданням, як його відправити вчителеві? Натискаємо «Додати» або «Створити» файл. Натискаємо на Browse. Вибираєте, відповідно, ту теку, де у вас зберігається той документ, з яким ви працювали. Чекаєте, допоки він довантажиться повністю, не спішіть. Якщо вчителеві щось не сподобається, да, разом кажемо «зрозуміло», вчитель може повернути вам, якщо йому щось не подобається. Ви можете під час здачі роботи написати вчителеві приватний коментар, його ніхто не побачить, крім вчителя. Якщо ви пишете приватний коментар, бачить лише вчитель. Якщо ви пишете коментар ось тут, ви можете позначити якусь людину в коментарі через собачку або через плюсик попереду. Ви можете, відповідно, це будуть бачити абсолютно всі. Ми цього не будемо робити. Приватний коментар напишемо вчителю. Роботу надіслала. Ну, якась там Ольга Матвієнко. Вчителеві відправляєте коментар і кажете «здати». Воно вам питає, що саме, який файл ви здаєте, кажете «здати». Що бачить вчитель, щоб ви розуміли, що, ну, як кажуть, проти системи тут не підеш. Як бачить вчитель те, що ви дійсно здали. Я повернуся до як вчитель. Зараз я, як вчитель, Мої оцінки. Ольга Матвієнко, є така учениця, каже «здано». Що я буду бачити, натиснувши на це завдання пані Ольги Матвієнко? Я буду бачити повноцінно її завдання. Я буду бачити документ, я як вчитель можу його відкрити, відповідно перевірити. Якщо мені як вчителеві, да, або іншому вчителеві щось не подобається, або є якісь зауваження до вашої роботи, я напишу приватний коментар, прокоментую, що саме там не так. Наприклад, в людини все добре, все супер пишу. Так? Я кажу «опублікувати». Людина прочитає мій коментар. Якщо мені ще щось не до вподоби, я в коментарі як вчитель напишу, що мені не до вподоби, і натисну «Повернути». Звертайте увагу, якщо ви отримуєте фідбек від вчителя в режимі «Повернути», значить в тій щось роботі не так, і вам потрібно відповідно виправити до зауважень вчителя, якщо ви надіслали роботу вчасно і маєте ще час. Стосовно фідбеку, сподіваюся, з цим все зрозуміло. Я не буду як вчитель повертати роботу, але все ж таки покажу. Да? Повернути. Ольга Матвієнко, повернути. Якщо вам приходить повернута робота, що будете бачити ви як учень? Я буду бачити приватний коментар від вчителя, де написано відповідно все супер, і я можу зробити той фідбек, про який йде мова. Да, от, навчання, мої завдання, це ваше те, що ваша робота, ви переглядаєте роботу, але ось ваша робота і для учня сказано «повернено». Відповідно, якщо вчитель повернув, то від вчителя буде і коментар, що саме не так. І ви вже перероблюєте роботу і кажете «надіслати повторно», додаєте файл, можете в цьому файлі попрацювати онлайн, використовуючи, відкрити в додатку Google документи, якщо там є якісь, наприклад, зауваження. Якщо це фотозображення там, або ваш малюнок і так далі, звичайно, прийдеться його перемальовувати, перефотографовувати, додавати і, відповідно, відправляти ще раз вчителеві.
Я сподіваюся, що нічого складного немає в тому, як надіслати вчителеві назад завдання, як вивантажити файли. Ще раз нагадую, відкривайте файли в новому віконці, і тоді у вас буде можливість викачати документ. І ще одне, діти, працюйте під вашими корпоративними аккаунтами, все, щоб воно було компактно на одній платформі. Я бажаю вам успіху, будьте здорові, до зустрічі!